Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні, і сьогодні ми будемо готувати незвичайну для мене страву. Хотілося б подовше зберегти інтригу, але ви вже прочитали назву відео і думаю, що прев'юшку теж побачили. Тож сьогодні ми будемо готувати фаршировані помідори на зиму. І для цього рецепту нам необхідно будуть помідорки. Їх треба буде півтора кілограма. Я взяв маленькі, бо у мене маленькі півлітрові баночки. Також необхідний буде червоний перець, приблизно дві-три штучки. Я, звичайно, взяв три. Також необхідний буде гострий перець, такий невеличкий, одна штучка. Кріп – один пучок. Та, звичайно, для пікантності декілька зубчиків часнику. Також для цього рецепту нам необхідна буде сіль, духмяний перець горошком, чорний перець горошком, оцет, лавровий лист та вода. Тепер можна починати готувати. В першу чергу беремось за перець і чистимо його. Тепер нарізаємо перець довільними шматочками, бо ми все рівно його будемо взбивати в блендері. Тепер нам треба почистити часник. Я беру буквально декілька зубчиків. Беремо перець, про який я казав, і нарізаємо його теж довільними шматочками, щоб кинути потім у блендер. Тепер беремо блендер і це все складаємо в нього. Закриваємо кришкою та взбиваємо блендером. Як бачите, у мене трохи інгредієнтів ще залишилось, але я буду поступово додавати. Крім цього, беремо кріп, ділимо його на три частини і одну частину кладемо сюди. І повторюємо нашу процедуру. Тепер беремо помідорки і надрізаємо їх навпіл, але не до кінця. І тепер фаршируємо помідорчик тою сумішу, яку ми взбили в блендері. І кладемо зразу в баночку. І те саме робимо з півтора кілограмами помідорчиків. У нас на полі трошки заміна. Взяла літрові банки, щоб побільше помідорів влізло. Ну, продовжуємо те саме, поки не заповниться вже літрова баночка помідорів.
Я думаю, що дві з половиною баночки нам вистачить. Тепер готуємо маринад. В першу чергу для маринаду наливаємо воду. Вмикаємо великий вогонь. Кидаємо у воду лаврушку, чорний перець горошком, духмяний перець горошком. Ну і звичайно, що додаємо солі, приблизно одну столову ложку. Перемішуємо все добре. І тепер доводимо все це до кипіння. Тепер вимикаємо наш маринад і вливаємо в нього дві столові ложки оцту. Повертаємось до баночок. Кладемо в кожну баночку ще трошки кропу, який у нас залишився. І тепер заливаємо це нашим маринадом. Оскільки я буду стерилізувати в автоклаві, я заливаю маринад не повністю. Якщо ви будете робити це звичайним способом, то вам треба буде залити повністю. І тепер закриваємо. Те саме робимо і з іншими баночками. І тепер відправляємо це все на п'ятнадцять хвилин в автоклав. Ну от і все, наші фаршировані помідорчики готові. Якщо вам сподобався рецепт, то обов'язково ставте свої вподобайки, пишіть коментар, ну і не забудьте підписатися на канал. Ну а ми з вами скоро побачимось, а точніше у наступний вівторок. Всім пока!